Зараз я рада запросити вас до навчання ен ел пі в Україні. У Львові воно розпочнеться двадцять другого — двадцять третього жовтня, в Києві це буде двадцять дев'ятого — тридцятого жовтня. Досліджуючи інструменти, навички, моделі ен ел пі, люди мають змогу покращити свій рівень комунікації. Сюди входить і вдалий такий, знаєте, контроль, в хорошому сенсі цього слова, розмови для того, щоб вчасно зауважити, що розмова пішла, скажімо, не в тому руслі. Сюди відноситься і контроль власних емоційних станів, і м'який екологічний вплив на емоційний стан співрозмовника. Сюди відноситься і розбо-, і робота з психосоматикою, і питання того, як відновлюватися якісніше, як, е, зберігати свою продуктивність, навіть якщо в людини є зразу кілька актуальних контекстів, в кожному з яких потрібно проявитися найкращим чином. Сюди також відносяться і робота з цілями, коли не просто планувати надовго. Сюди відноситься робота з тривожними станами і з, можливо, панічними атаками. Якщо вам цікаво зрозуміти, як краще підтримати людей, близьких вам, коли вони знаходяться в не, не самому хорошому стані, це також сюди, на практик. Ми будемо також працювати із обмежуючими переконаннями, тому що, зрештою, те, у що ми віримо, те ми і маємо навколо себе. Е, всі ці навички дозволяють нам досягати хороших результатів, амбітних результатів, використовуючи для цього таку кількість енергії, яку ми можемо використати, тобто виходячи з того, що в на-, що в нас є. В свій час ен ел пі взагалі створювалося для того, щоб досягати більшого меншою ціною. Саме це дозволяє нам, е, щоразу з кожною новою групою, у кожен новий час, коли ми розпочинаємо навчання, ем, актуалізувати інструменти, які ми подаємо, так, щоб вони були зараз доречними, щоб вони були на часі. Тому курс завжди свіжий і курс завжди актуальний. Тож, якщо для вас важливо дійсно вміти розрадити близьких для вас людей, мати впевненість і амбітність рухатися вперед навіть за непростих обставин, якщо для вас важливо долати виклики, контролювати комунікацію, вміщувати зразу по енергії кілька важливих контекстів у своє життя, отримувати більше, ніж ви мали до цього, запрошую долучитися до навчання на курс ен ел пі-практик. Він в цьому разі точно для вас. Стартує в кінці жовтня. Більш детальну інформацію ви зможете знайти під цим відео. Реєструйтесь, дізнавайтесь більше. Побачимось на курсі.